Село Діл – маленьке закарпатське поселення, сховане між пагорбами, які місцеві називали ділами, саме від цього і пішла назва. Перші згадки про Діл з'являються у 17 столітті, коли тут проходили пастуші маршрути між верхами та долиною Латориці. Село виникло як місце для відпочинку пастухів, ремісників і тих, хто працював у лісах. Діл завжди був тихим. Тут не було великих панських маєтків чи феодальних замків. Сюди приходили люди, яким потрібна була земля – м'яка, лісова, родюча. Вони будували хати з дубових зрубів, вирощували худобу та займалися заготівлею деревини. У 19 столітті село розрослося, з'явилися столярні, кузні та маленькі сімейні виноградники. Діл був частиною Мукачівського господарського району, і багато жителів працювали на винних підприємствах міста. Під час чехословацького періоду сюди провели нові шляхи, а після війни село стало важливою лісозаготівельною точкою. І сьогодні Діл зберігає свій характер: тиша, ліс, старі хати, городи і люди, які не поспішають. Це те місце, де історія не кричить, вона шепоче. І щоб не загубити такі села, підпишись прямо зараз, бо далі ми підемо ще глибше в історію Закарпаття, і ти можеш просто пропустити наступні місця.